Кожної середи на дев'яту годину ранку мешканці міста звертаються до міського голови з проханням допомогти, порадити або вирішити проблему.
Потрібно він, коли будувався, він, мабуть, давав обіцянок.
Цього тижня до сто першої кімнати прийшла Наталія Степенко. Жінка хоче, щоб її забезпечили кімнатою у гуртожитку.
У мене дочка десять років, я, мені потрібно її в школу оформити. Я не можу ніяк, тому що немає житла в мене.
А ви де зараз де живете?
На квартирі.
В квартирі живете.
Я ж і на біржі труда і не витягую зовсім.
Наталію Володимирівну як працівника комунального підприємства «Бориспільтепломережа» влада повинна забезпечити житлом,
Ви знаєте, ми в першу чергу працівникам комунальної сфери. Те, що
І я начебто я їх теж
але у місті його немає.
буде, ми по, по Поповичу питання не закрито.
Анатолій Федорчук запевнив, до питання повернеться через місяць, а поки стукатиме в усі двері.
Переговоримо сьогодні з житловим відділом, які там варіанти, чи, чи є вони взагалі можливі. Добре?
Добре, спасибо.
Наступною до Анатолія Федорчука звернулася мешканка вулиці Димитрова Катерина Дененфельд і розпочала з подяки.
Отримала пенсію першу свою, була вісім карбованців.
Частково з автотранспортом питання по вулиці Дмитрова вирішено. Поставлені були знаки сюди аж ближче до вулиці, але тепер вони аж там за нефтобазою і знак поворот не їхати. Да. Але все рівно машини їздять, не знаю чому таке, яка да, життя.
Це життя.
Після цього Катерина Василівна перейшла до справи.
Багато разів зверталася до мерії по питанню затоплення участку. От і до цього часу так нічого в нас і не вирішило. Ще за життя батьків ми все це робили, і трубу там ставили, щоб сток ішов в русло колишньої ріки.
Анатолій Федорчук відзначив, проблему планують вирішити, але для цього
Ми по, по Поповичу питання не закрито.
Питання шукала, це було в моїй присутності, щоб вони відкрили
необхідні кошти, які казначейство не пропустило.
Домовилися і з організаціями, які нам дадуть в борг, що ми, можливо, колись там заплатимо їм за ці гру, е, труби. Водоканал буде виконувати ці роботи. Вже навіть вговорили людей, які по вашій вулиці живуть, там рядом з Наталією Василівною, вашою головою вуличного комітету. Він погодився, що через його город ми можемо ці труби пустити, щоб відвести воду. От, але ми стикнулися там далі по вулиці Лесі Українки, там люди сказали, що ми не пустимо, щоб туди йшли. Зараз ми з газконторою шукаємо ще один варіант, все-таки технічний, чи можливо його напряму, так як ми з самого початку думали, відвести цю воду, але там йдуть газові мережі. І технічно його важко, все-таки зберемося ще раз, що чи можна, чи не можна, щоб вирішити це питання.
Катерина Василівна звернулася із заявою щодо дозволу приєднання водозбірної канави до її земельної ділянки.
вручну. Але до цього часу роботи ніяких. Вас саме низький час. Ну, я кажу, звичайно.
Але, як виявилося, вона не приватизована.
Нема у вас державного акта. Ви повинні робити приватизацію, тому що ви хата без землі зараз не йде. Кадастр номер земельної ділянки, все повинні визначити. І ваша, ви я, я погано живете, ви все одно повинні десять соток робити разом приватизацію. Подати заяву. Зараз хата хоч поділена, все одно вона є один єдиним цілим, і подавати заяву треба тільки з ним.
Жінка розповіла, після смерті батьків залишилася хата і земельна ділянка.
Мої батьки теж завезли землю, десять камазів. Я теж зробить. Він каже, да, Катерина Васильівна, я сюди
Микола Кравець запевнив, вона не приватизована, а лише надана в користування. І тепер пані Катерина та її рідний брат ділять шкуру
сказала, що займається цим питанням.
Дивіться, я, я раджу вам, значить, записати заяву на цю земельну ділянку, вказати її, так?
невбитого ведмедя.
Так.
І ми вам зобов'язані будемо дати відповідь. Тоді архітектура подивиться, які варять подальші дії.
Я написала заяву ось.
Наступним до міського голови звернувся мешканець вулиці Котовського, вісімдесят один Олександр Юрченко.
Взимку, коли було холодно, у мене в квартирі було, ну, тринадцять градусів. Це зафіксовано актом тепломережі. Я звертався в тепломережу, вони в ЖЕК, в ЖЕК послали, ходив у ЖЕК, послали в тепломережу. Коротше, разів чотири туди-сюди, письма, крайнього немає, в квартирі холодно, ніхто нічого не робить. До кого мені ще, скаже, ну, порадити звернутися? І в, ну, в житлово-комунальне господарство або в Аврамчука. Результатів поки що ноль. Прошу допомогти в цьому питанні.
Давайте тоді ми, я вам ще раз на нараді дам доручення, щоб з'ясували, які причини.
Mm.
Хорошо?
Все, дякую.
Добре?
Наступним до Анатолія Федорчука звернувся Віталій Малоголець. дві тисячі дев'ятого року чоловік купив ділянку землі за адресою провулок Польовий, шістдесят сім А.
Построїли там будинок, зробили всі е, документи, будинок, е, значить, е, з- затвердила Д Б К, дало е, декларацію, затвердили, прийняли в- в експлуатацію. Значить, йдемо в архітектуру, бо потрібно, щоб оформити право власності на будинок. Архітектура звертається до Держземагентства, Держземагентство пише, що е, значить, ця ділянка знаходиться за межами Борисполя. Е, Ідемо в Держземагентство, вони там щось починають розповідати, що це не, це не Бориспіль, хоча от державний акт, де прописано місто Бориспіль, провулок Польовий, шістдесят сім А.
Коли Віталій Володимирович купував земельну ділянку, отримав пакет документів, серед яких є державний акт, виданий дві тисячі восьмого року, який вказує на адресу.
У вас.
Зараз відділ архітектури говорить протилежне, а без адреси реєстраційна служба не оформить право власності. Анатолій Федорчук зателефонував до Вадима Парасочки, щоб вирішити цю проблему.
Давайте таким чином, ви зараз підійдете до архітектора, він каже, я вроді би там з... можна переговорити з реєстраційною службою, оця довідка, вона не є обов'язковою. От вони, реєстраційна служба, в принципі, це е, ганяють просто людей.
Ну да.
А ми були там тільки що в них в реєстраційній
От,
Вони нас вигнали до вас.
службі. Вони нас вигнали до вас. Сказали, без цієї довідки вони нам не дадуть право власності.
ну, Вадим Юрійович каже, що він зараз там до когось перезвонить, підійдіть до нього, знаєте, архітектора?
Да, ми ж
Да, да, да. Ми ж тільки
Підійдіть до
були в нього.
що були в нього теж.
архітектора, так? І він каже, я постараюсь домовитися, що все-таки вони зареєстрували так.
Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко.
Поки не, не вирішите питання.
Новини, телеканал «Бориспіль».
А коли воно вирішиться?
Платили гроші.